Креативна і надійна, жіночна, творча, залізна леді з серцем принцески, лідер, бос. Саме так про неї говорять в нашій церкві, саме так про неї говорить багато людей. Сьогодні ми записали інтерв'ю з нашим лідером дитячого служіння. Давай почнемо нестандартно.
Давай.
Остання подія, яка відбулася у твоєму житті, яка викликала в тебе щиру радість.
Коли мені приносять на роботі смачний десерт.
Смачні десерт.
Так.
Запам'ятали.
Дуже просто.
Чим займається ваше служіння?
Служіння Осанна Kids – дитяче служіння.
Круто, коротко. Як це зазвичай відбувається? Розкажи трошки більше.
Ну, взагалі, Осанна Kids включає в себе все дитяче служіння. Туди входить недільна школа, клуб, дитяче прославлення, дитячі табори. Ну, тобто, все, що пов'язане з дитячим, входить в Осанна Kids. Це як загальна така назва дитячого служіння.
Давай про назву. Звідки виникла така ідея? Хосана Kids.
Ми думали на самому початку з командою, як назвати наше служіння. Ну і хотілося, щоб дитяче служіння – це ж служіння церкви Осанна. І, відповідно, мені хотілося, щоб відразу називаючи наше служіння, люди асоціювали це служіння з церквою, до якої це служіння належить. І тому ми хотіли, щоб частинка Осанна була в назві. Ну і Kids, бо це дитяче служіння. І так виникло Осанна Kids.
Розкажи, як ти потрапила у це служіння?
Насправді, я дуже люблю цю історію. Я прийшла в Осанну, і десь перші там 4 місяці в мене була така адаптація, бо я просто звикала до церкви, знайомилася з людьми, і я ще придивлялася, ну, де, в якому служінні я би могла служити. Моє служіння завжди було це музичне. Я в попередній церкві від самого дитинства там. І я думала, що в цій церкві теж в мене буде дитяче, теж в мене буде прославлення. Але коли я запитала, тоді була Люда адміністратором церкви, і я підійшла до неї і говорю: Люд, в якому служінні зараз є потреба? І вона мені сказала, що зараз є дитяче, там дуже потрібні вчителі для недільної школи. І вона мене познайомила з Наталією Кеніною, тоді вона була директором дитячого. От. І я познайомилася і так потрапила в це служіння.
Як довго ти зараз в цьому служінні?
4 роки вже. 4 роки. Я би ще хотіла додати на рахунок поклику. Я насправді не дуже розумію тих людей, які можуть роками молитися і не знати, де їхнє покликання, служіння, в якому вони можуть служити, ніяк не можуть знайти собі місця. Я рахую, що служіння – це відповідь на потребу. І людина, коли бачить якусь потребу, вона, ну, це вже, відповідно, поклик. Бог її кличе для того, щоб вона стала інструментом, щоб вона допомагала. А чекати від Бога якийсь знак, я рахую, що це трохи дивацтво. Ну, для мене це... Я розумію, що служіння – це поклик, відповідь на поклик.
Хосана Кідс. Дитяче служіння. Що ти відчула, коли взагалі побачила чи почула про це служіння як недільну школу?
Я побачила дітей, <laughs> це по-перше, ну, дуже класні діти були. І така атмосфера була, ну, сімейна якась, отака. Між дітьми вони дуже прості, ну, як діти. Дуже така атмосфера була, яка мене торкнулася мого серця. Отак.
З часу, як ти потрапила у це служіння, як ти почала рух у цьому служінні, ти досить жваво почала це рухати. З часу, коли ти почала і зараз, наскільки воно змінилося? І що саме змінилося у цьому служінні?
Ну, воно кардинально змінилося, воно виросло, це служіння. Це, відповідно, не моя заслуга, я розумію це. Але воно дуже змінилося. В нас є тепер чітко сформована команда, чітко сформоване бачення, підструктури такі, в яких кожен знає, за що він відповідає. Ну, я думаю, що основне – це те, що в нас сформувалася команда, у нас з'явилося бачення, і от так, це так воно змінилося.
Ти задоволена тим, що є зараз?
Ну, це таке поняття, типу, дуже складно на це відповісти насправді, тому що і завжди можна краще. <laughs> Так.
100%.
Але наразі я розумію, що так, все от порівняно, я спілкувалася з директорами недільних шкіл взагалі по області, там і Волинська, то всі викручуються якби з того, що є. Тому що зараз така ситуація, там, де багато дітей виїхало, багато вчителів виїхало. А в нас все good, в нас де служіння далі продовжується. В нас є вчителі, які готові працювати з дітками. Також дітей, ну, у нас тільки 20% дітей виїхало. Тому в більшості діти є. Вони продовжують далі жити в Україні.
Масове переселення дітей.
<laughs> Так. І вони залишилися, і є з ким працювати, тому, слава Богу, я задоволена, знаю, що це так і є.
Ти назвала декілька, можна так сказати, гілок, в яких рухається ваше дитяче служіння. Це Хосана Kids, це недільна школа, це клуб, це дитячі табори, різні івенти для дітей. У вас також був Хосана Kids Клуб.
Угу.
Розкажи трошки більше про це.
В нас був клуб до карантину, навіть під час карантину у нас теж був, так?
Декілька разів.
Так, у нас декілька разів. Через карантин, через війну він у нас трішки зараз не відбувається, ну трішки просто не відбувається. На жаль. Клуб. Ми проводили це для діток з малозабезпечених сімей в основному. Приєднувалися також і наші діти церковні, але в основному це був клуб для дітей, які є з соціально незабезпечених сімей. І ми проводили з ними час раз на 2 суботи. Це був урок, це були ігри, фан, ми мали якісь для них постійно солодощі або щось таке цікаве для них, призи. І це був просто час, коли жінки могли провести окремо своє навчання, побути разом, поспілкуватися, поділитися там своїми потребами, переживаннями. Але в цей час дітки були зайняті з нами, і вони мали теж, відповідно, корисний такий час, там, де вони не просто бавилися, але вони взнавали щось корисне для себе.
Зараз в країні війна, і я знаю, що з початком війни вашого служіння зникло місце для проведення вашого служіння. Розкажи трошки більше про цю ситуацію.
Ну, насправді ми тоді були дуже всі налякані, ну, як і всі, ми не знали, чи далі взагалі ми будемо збиратися, чи наша церква буде збиратися, і як взагалі все буде відбуватись. Тому, коли я прийшла в церкву в неділю, звичайно, у нас не було дитячого, і я прийшла і побачила, що наші всі речі просто десь знесли, скинули, тому що потрібно було терміново змінити місце. І ми розуміємо, що зараз треба було прийняти біженців, людей, які тікали від війни з гарячих точок, і зовсім було не до того, щоб проводити там дитяче, бавити якось дітей. Плюс всі почали дуже масштабно виїжджати, і я взагалі не знала, чи хтось з діток залишиться в Україні.
Після того, як це все сталося, чи стало вам якось легше в цьому питанні? Що ви вирішили робити?
Так, але після того, як пройшов певний період часу, ми залишили, відповідно, дітей на опіку батькам. Ми якби перестали проводити дитяче через те, що просто дітей боялися відпускати до нас. Але після того, як пройшов певний період часу, ми адаптуємося до всього, люди до всього адаптуються. І після цього ми почали відновлювати. Спочатку відновили недільну школу, пару груп.
дитячих. І от.
Зараз це все продовжується і зараз далі триває війна. Яка мета вашого служіння зараз в час війни?
Я не думаю, що не можу сказати, що вона змінилася. Мета нашого служіння, вона надалі залишається такою, щоб знайомити дітей з Біблією і з Христом, щоб в майбутньому вони могли обрати життя з Богом. Це наша мета, яка ніколи не змінюється. І я думаю, що під час війни вона надалі є актуальною. Я думаю, що ми просто додали одну таку мету, ціль. Це щоб дітки, коли приходять до нас на заняття, мали теж розраду, підтримку, просто такий час, там, де вони себе почували в безпеці, знали, що їх тут підтримують. От.
Тобто ви продовжуєте далі, незважаючи на складнощі, на те, що відбувається в країні?
Та, ми знайшли вихід. Насправді нам церковна рада дуже пішла на зустріч, і ми орендували приміщення в сусідньої церкви, нам запропонували приміщення класи. І зараз ми змінили знову локацію, і для діток орендуємо теж приміщення окремо ще одне.
Добре, що саме посприяло тому, що ваша мета лишилась такою самою?
<laughs> Так.
Якісь ключові моменти, які посприяли тому, що мета лишилась незмінною?
Ну, я думаю, що ми просто правильно визначили мету і ціль з самого початку. І що вона є актуальна і не змінюється, ну, ніколи вона не зміниться.
Маючи певний пройдений шлях у цьому служінні, маючи багато спогадів, маючи певний досвід, що тобі з цього всього подобається найбільше?
В служінні. Що мені найбільше подобається?
Так.
Ну, це насправді самі діти. Тому що коли ти вже маєш певні з ними стосунки, налагоджений контакт, і коли вони тебе біжать, обіймають, любо, і ти бачиш, що вони мають оцю таку межу між дружбою і повагою, оце відчуття мені найбільше подобається, що вони тебе сприймають і як вчителя, але в цей час як і друга теж.
Розкажи якусь кумедну історію з вашого служіння.
Насправді їх дуже багато, бо це діти. Вони завжди щось вичудять, щось таке цікаве, смішне скажуть, що можна з цього сміятися. Я думаю, що в нас багато смішних історій пов'язані з Василем Дорошенко, тому що він вносить таку ізюмінку, родзинку таку вносить в нашу команду. Ми дуже за ним скучаємо. Василь, тобі привіт. І я пам'ятаю, коли ми йшли в похід з дітками, і ми придумали там цілу таку тему, тематичний похід, там, де ми були ніби ізраїльським народом, яких Мойсей виводив, Мойсей виводив з Ізраїлю.
Мойсей веде.
І я пам'ятаю, що тоді Ігор і Василь залізли на дерево, і коли дітки <laughs> проходили, вони розкидали цукерки, типу як манна з неба, <laughs> яку давав Бог Ізраїлю.
Діти ловіть.
Та, манна ніби. А ще Василь придумав постійно якісь такі смішні конкурси на кшталт Пустити куклу в цьому на скейті, ніби це Мойсей пливе по воді. Ну, і, коротше, такі всякі прикольні штуки пов'язані з Василем.
Чи було на твоєму шляху щось таке, що змушувало тебе задуматись, чи ти у правильному місці?
Знаєш що? <laughs> Я хотіла ще додати до попереднього питання.
Можеш додати, після цього підемо до того.
Так. А ще мені не то, що приємно, але мило, коли вони називають на мене бос. <laughs> Просто. Так, далі.
Чи було на твоєму шляху щось таке, що змушувало тебе задуматись, чи ти на своєму місці?
Ні. Я від самого початку відчувала, що це правильне місце, це там, де я потрібна, і зараз я розумію, що я тут потрібна. Все, це моє служіння. Знаєш, найкраще перебувати в центрі Божої волі. Найкраще місце перебування на землі взагалі будь-де, це в центрі Божої волі. І от зараз я розумію, що всі ці 4 роки, там 3,5, 4, скільки займаюся дитячим служінням, я знаходжуся в центрі Божої волі. Я знаю, що це є поклик.
Це найкраще відчуття.
Так.
Давай про виклики.
Давай.
За весь цей час у цьому служінні, за ці роки, скільки ти є і що ти робиш, що з усього пройденого було найважче?
Ну, війна – це однозначно те, що було складно і повпливало на нас. Карантин так само, бо ми не знали, як збирати клуб, наприклад, чи прийдуть дітки. Взагалі був такий період, коли, наприклад, старша група не могла взагалі зібратися через те, що просто дітей не було. І ми не проводили недільну школу. А для мене особисто, що було тяжко, це на самому початку, коли треба було збирати команду, а людей не було. І я підходжу до людей, і всі вже вони тільки бачать, що я іду, і всі такі, о, відразу і відкриваються такі, типу, я знаю, про що ти зараз будеш говорити, я не в дитячому.
Мама!
І всі відразу від мене так трохи відходили, мене боялися. І було складно, але мені Володя Чорнобиль сказав таку фразу класну. Люб, пам'ятай, що це не твоє служіння, а Боже. І якщо Богові потрібно, щоб це служіння розвивалось, росло, і він зробить так, що в тебе будуть люди. І коли я це відпустила і так трішки дала цьому плисти за течією, і викручуватися з того, що є, з того інвентарю, з тих людей, які були, Якось самі підходили до мене люди і говорили, я готовий служити в дитячому.
Які виклики виникають перед тобою як лідером найчастіше?
В постійності. Це, напевно, мій такий виклик через те, що деколи прям дуже тяжко зібратися, особливо коли переживаєш якісь особисті речі тяжкі морально. Тобі тяжко зібратися і піти до дітей, і бути з ними веселою, ділитися з ними радощами, коли тобі на серці просто не дуже. Деколи я уроки проводжу, як я говорю, сама для себе. Я сама собі проповідую, <laughs> тому що я ділюсь з дітками якоюсь важливою історією з Біблії, але потім я задумую, що насправді то я сама собі розказувала і говорила ці слова в першу чергу.
Що ти зазвичай робиш, коли так виникає, коли виникає така складність десь постійно бути в цьому служінні, десь, можливо, стабільною чи вірною?
Я прошу Бога сили. Да, молитва. Ну, це найперше, що коли я відчуваю, як тільки я відчуваю таку втому, якусь щось в мене небажання, то перше, що я роблю, це я зупиняюсь і прошу Бога, щоб він забрав це. Я розумію, що це може бути підступ лукавого, і я відразу прошу, це мене дуже перезаряджає. А ще служіння. Я приходжу і перші там 4 пісні, ми ж на прославленні всі разом з дітками, і оці перші там 4 пісні для мене дуже важливі, бо вони мене заряджають, я встигаю побути з церквою, підзарядитись і піти на урок.
Є народна приказка, яка говорить, що один в полі не воїн. Так само в служінні. В тебе є команда. Розкажи про свою команду, яка вона?
Ну, у нас зараз є 9 людей в команді. Вона різнотипна. Команда. В нас є старші, молодші, в нас є 3 хлопця зараз. Василь зараз не з нами, але він четвертий. <laughs> Тому вона різнотипна. Класна, весела, деколи божевільна, бо ми можемо щось таке вигадати, таке прикольне, смішне для дітей. Це така команда.
Команда завжди труднощі, десь можуть бути непорозуміння або складності в комунікації. Наскільки складно все організовувати?
Ну, я просто розумію, що, наприклад, до дівчат є один підхід, до хлопців є інший підхід. Я намагаюся просто підтримувати з усіма такі дружні стосунки. Так.
В вашому служінні є 3 учасники. Це вчителі, діти та батьки.
Угу.
Хто з усіх цих учасників задоволений найбільше?
<laughs> Класне питання.
Я думаю, що всі три учасника, типи учасників, всі троє, вони задоволені по-своєму.
А якщо так копатися і думати, от хто з них може бути найбільше задоволений?
Думаю, батьки.
То виходить так, що діти і вчителі задоволені найменше.
Можливо, більше діти, ну я не знаю. Для мене, наприклад, от здається, що я найбільше задоволена, <laughs> тому що служіння йде, діти є, батьки задоволені, це все, що мені потрібно.
Виявляється, ти найзадоволеніша.
Так.
Це круто. Зважаючи на труднощі, назви свою улюблену пісню, яка заряджає рухатись далі.
Goodness of God. Доброта Бога. Там дуже класні слова, які нагадують про обітницю, про те, що Бог завжди був вірний.
Багато людей має роботу, навчання, хобі різні і не завжди встигають все. Як ти встигаєш поєднувати?
Баланс. <laughs> Я намагаюся знайти баланс. Я визначаю пріоритетність справ і дисципліна. Це третя штука, яка мені допомагає.
Круто. Бліц. Я слово, ти швидку асоціацію. Пігнали. Осінь.
Листя жовте.
Тепло.
Сонце.
Людина.
Зелені очі.
Фрукт.
Лимон.
Мрія.
Машина.
Церква.
Пастор Дмитро.
Соцмережа.
Інстаграм.
Чо не Фейсбук?
<laughs>
Фільм.
Не знаю, я дуже давно дивилась фільм, якась сінтуска в мене чогось відразу. <laughs> Уявлення.
Емоція.
Сміх.
Бог.
Любов.
Колір.
Рожевий.
Слово.
Слово.
Круто. Робота.
Комп'ютер.
Я думав, гроші. Добре. Пастор.
Борода.
Служіння.
Блакитне щось.
Блакитне служіння? Наступне служіння Люби Расторгуєвої блакитне. Що саме робить це служіння важливим?
Церква без дітей – це церква без майбутнього. Я з цією фразою просто на 100, на 1000% погоджуюся. І я розумію, що майбутнє цього служіння – це діти. Якщо не буде цього служіння, не буде майбутнього в церкві. Все дуже просто.
Чи потрібні вам люди, які могли б доєднатись до цього служіння?
Я думаю, ви не знайдете жодного служіння, яке би в нашій церкві, принаймні, яке би сказало, що їм не потрібно людей. Звичайно, нам потрібні люди в недільну школу, вчителі. Якщо буде можливість відновлювати клуб, то нам потрібен в клуб лідери. Завжди знайдеться чим послужити в дитячому служінні Осанна Kids, тому я вас всіх запрошую.
Що ти хотіла б сказати тим, хто буде нас дивитися або, можливо, вже дивиться?
Надавайте важливе значення дитячому служінню Осанна Kids.
І останнє питання. Що далі? Твоє бачення?
Це питання мене дуже загнало так в глухий кут через те, що я зараз, в принципі, в своєму житті в жодній сфері не бачу якогось майбутнього, і я розумію, що ви мене зрозумієте через що. Я зараз не знаю, що буде через 30 секунд або через хвилину. Тому я зараз не маю ніяких таких великих амбіційних планів чи взагалі чогось такого запланованого, не то, що навіть в служінні, але і в своєму, наприклад, особистому житті, і в роботі, ніде. Я не можу нічого гарантувати і сказати. Але це по-своєму прекрасний період через те, що ми, як ніколи, навчилися в завтрашньому дні довіряти Богові. І своє служіння я повністю довіряю в його руки і знаю, що далі буде так, як він поведе.
Дякую.